Один український дід знищив два російських танки. Дивовижну історію про полтавського героя діда Петра розповів Руслан, боєць бригади територіальної оборони Полтавщини. Дід Петро, як зазначається, проживає біля невеличкої річки. Коли група рашистських танків проїжджала по містку через річку, двигун одного з танків не запустився і вони його кинули на тому березі. За час відсутності орків дід Петро закріпив на ворожому танку український прапор та підпалив міст. Коли повернулися окупанти і побачили на іншому березі український танк, то почали в паніці його розстрілювати з чотирьох танків, знищивши повністю. Після чого хотіли переїхати річку пошкодженим містком. Перший же ворожий танк, перекинувшись, впав у воду та затонув разом з екіпажем. А сам боєць ТРО Руслан до повномасштабної війни займався установкою розумних систем опалювання. На початку березня товариш Руслана, який проходив службу в бригаді ТРО, повідомив, що потрібні люди з досвідом завантаження та кріплення великовантажної техніки. «Я і хвилини не вагався», – розповів Руслан. Ми виїжджали в райони бойових дій на межі Полтавської та Сумської областей для транспортування трофейної техніки. Працювати часто приходилося вночі під постійною загрозою ворожих обстрілів. В цей період наші бійці захопили чимало ворожої техніки, серед якої танки, артилерійські системи, Б М П, засоби П П О. За мужність і героїзм, проявлені під час виконання завдань на півночі Полтавської області, Руслан був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Ось такі наші мужні та дивовижні захисники. Ми переможемо!